Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю вас, Тарасе.
Доброго дня.
Ну, я відразу з ходу так анонсувала, про що ми будемо говорити, тому що, ну, це, мабуть, дійсно головна тема сьогоднішнього дня. І от я спостерігаю в соцмережах, давно вже не бачила таких запеклих суперечок з приводу того, так, а що ж це було над Кремлем? Дехто просто ледь не з піною доводить, що це інсинуація, тому що, ну, не мо... Кремль, по-перше, дійсно здатен на що завгодно, і дійсно можна чекати чого завгодно. Ну і крім того, ми бачимо пояснення офіційних осіб. Україна каже, що не знає нічого про ці атаки, і також про це говорять американці. Вони висловили суттєвий сумнів, навіть збирали з цього приводу. Директор Ц Р У проводив закритий брифінг з приводу цього атаки дрона. Але є ж і ті, хто кажуть, що так, такий удар самих по собі для Кремля – це удар по, по власній репутації, так би мовити. До чого ви схиляєтесь? Як вам виглядає? От якщо давайте спробуємо розібрати все те, що ми вже знаємо станом на зараз, хоч знаємо небагато, але все-таки, що це могло бути? Крім того, там говорять про два відео, про два дрони, які були біля Кремля.
Ну, якщо виходити з логіки Кремля, це, в принципі, в їхньому стилі. Путін прийшов до влади на терактах і, в принципі, для того, щоб, як він думає, мобілізувати людей на боротьбу з Україною, то треба провести щось подібне теракт. А я цього не виключаю, що може. Ну, в принципі, це в їхньому сценарії. Проблема в тому, що зараз не, не двотисячний рік. І росіяни по-іншому це будуть сприймати. Налякати може налякати, але чи мобілізують – це велике питання, тому що росіяни достатньо атомізовані, це раз.
Ну, але дивіться, страх, ну от наразі зупинимося для початку, страх – це потужна емоція.
По-друге,
Емоція, а емоції можна маніпулювати.
але не в цьому випадку, але не в цьому випадку.
Крім того, ми ж бачимо, що Кремль – це ну такий просто такий сакральний для них об'єкт, тобто дуже символічний об'єкт.
Ні. Звичайно. Ну, Росія тримається на міфах. Росія тримається на міфах, і, звичайно, тому вони борються завжди для того, щоб міфи не змінювали. І тому ви правильно говорите, що це сакральний об'єкт, тому, але я думаю, тут влада російська трохи перебільшує любов росіян безпосередньо до влади російської, що для деяких росіян це може стати нагодою, а що так можна було, так? Тому що зрадіти і використати це в тому числі.
Ну, тих, хто може зрадіти занадто сильно.
Дивіться, більш того, це зараз вони можуть опинитися в цікавій такій пастці. Це коли спецслужби Росії можуть навіть не від, ледь не відкрито готувати фактично замах на Путіна. Чому? Тому що ну, ми готуємо провокацію. Ми готуємо провокацію, тут дрони робимо і так далі, а далі, знаєте, як карта ляже. Я завжди пригадую історію з вбивством Столипіна у Києві. А як хто знає історію, він там в дев'ятсот десятому році, по-моєму, його вбив. А хто його вбив? А його вбив агент охранки, ну яке таке, як аналог Еф Ес Бе, який прийшов туди, йому офіційний ж квиток дали для того, щоб він зайшов і був неофіційною охороною імператора, тому що ж Ніколай Второй теж був там. А, а у нього було власне бачення, як, що, що він хоче зробити. Він прийшов і пристрелив Столипіна. Тобто це коли охранка займалася якраз такими, знаєте, інтригами, інтригами з терористичними групами, один з одним гралися і так далі. І тому я тут не виключаю, що це може мати, матиме для Кремля зовсім зворотній ефект. І,
Чекайте, ви думаєте, що проти Кремля, проти Путіна може піти його ж власне Еф Ес Бе? Він же ж, він же ж звідти ж родом, сам же ж.
ну, знаєте, це воно сьогодні ти родом, а завтра ти не родом. Це раз. І, по-друге, є багато все ж таки більш потужних кіл, які знаходяться в тому числі в Еф Ес Бе, тому що Еф Ес Бе, як велика організація, вона завжди неоднорідна, там мають впливи різні течії, там є ще окремо Міністерство оборони, є ще Еф Ес О як окрема спецслужба, так, вона вважається найбільш такою прихильною до будь-якого керівника, але це теж питання і питання мотивації, так? Тому це означає, що е, я не виключаю, що вони потім можуть сказати, що це українці зробили, прапори навіть там повісити, візитку Яроша.
Візитку Яроша, <laughs> знаєте, точно.
І ми можемо, і ми можемо взагалі опинитися в досить анекдотичній ситуації, коли на території Російської Федерації будуть змагатися різні угруповання. У одних будуть жовто-блакитні прапори, у інших червоно-чорні, але українці до цього не матимуть ніякого відношення. Ну, це здається, що пілєвіщина повному, але те, що відбувається в Росії, весь цей сюр і весь психоз, який вони нарощують навколо українців, воно гарно використовується для внутрішнього користування. А, звичайно, те, що е, окрема українська версія, ну, судячи з того, що відбувається, ми вже бачимо на за третій день знищення вже третього нафтотерміналу. Сьогодні вранці був знищений ен пе зе у Краснодарському краї. Це означає, що робота ведеться, в тому числі безпілотниками, тому що якщо подивитися за дальністю, це вже під чотириста-п'ятсот кілометрів. Тому це може, звичайно, викликати... Воно, знаєте, воно оце одна чутка, що тут воно щось відбувається, а потім воно склеюється, що воно в Кремлі відбувається, воно може, знаєте, зійтись в одному, в одному місці і матиме різні ефекти. А Україна в цьому випадку вже, знаєте, як такий гарний є американський термін збереження стратегічної невизначеності. Це коли говорять, ну, може ми, а може не ми, так як <laughs> наше шановне ес бе у говорить, і бавовна тайм, як було, коли атакували Пам'ятаєте, бо бухту Севастополя, і за дивним збігом обставин одразу ж Ес Бе У на офіційній сторінці, щоб точно було відомо, що вони до цього не мають ніякого стосунку, вони злили відео саме з цього, з, з, з якраз надводного дрону. Це працює як кампанія деморалізація противника, тому що вони отримують відчуття, що а ворог та скрізь. Він вже під Кремлем, він вже в Ставрополі, він вже в Краснодарському краї. Тобто немає куди подітися, тобто тебе скрізь бачать. І це відчуття, це частина в тому числі інформаційної кампанії, яка підкреслена конкретними діями. А самі угруповання в російській владі можуть використовувати саме оцей психоз навколо України, різних прапорів, вони використовувати для внутрішньої боротьби. Ні, то не ми прибили, то заїхали якісь українці, які це зробили. Ну, пам'ятаєте, як з цим вбивством Дугіної, яку звинуватили жінку, яка на Міні-Купера з Маріуполя доїхала до кордону з країнами Балтії і встигла закласти вибухівку на найбільш охоронюваній частині Москви, ну, Рубльовське шосе.
Там іще ж були інші спроби, пам'ятаєте, от оцей нібито перехід там через кордон і от оце захоплення там. Було нещодавно якась така теж провокація.
Була Брянський, Брянський...
Точно, у Брянській області, бачите, воно за цей час уже такий інформаційний потік іде, так що...
Ну, це частина, це дивіться, це все в дійсності воно працює досить сильно на росіян, тому що воно не мобілізує росіян, воно навпаки їх деморалізує, тому що, знов-таки, Кремль,
Ну, але воно їм пояснює, якщо є внутрішнє невдоволення всередині суспільства, то воно може їм пояснювати, чому всі ці мобілізації, чому вони терплять ну, всі ці там, там злидні і ще якісь речі.
ну, Кремль, Кремль це не...
Може бути, тобто нам насправді, ми поки що ми просто висловлюємо припущення щодо того, що може бути причиною цього. Хочу сказати, раз ми вже про це говоримо, дуже важливо в найближчі дні, зважаючи на наближення дев'ятого травня, а це для Росії, як не дарма назвали це днем Побєдобєсія, такий дуже особливий день. Росія може давати криваві салюти, тож варто все-таки прислухатися до сигналів повітряної тривоги. І навіть якщо ви раніше не дуже сильно зважали на ці сигнали і менше на них реагували, то в ці дні все-таки варто більш пильно до цього ставитися і більш відповідально щодо власної безпеки. Дійсно, чого чекати від цього побєдобєсія? От особливо зважаючи на цю атаку на Кремль, там, чим би вона не була спровокована, чи вона інсценізована самим Кремлем, чи вона насправді ем, якось відбулася, так, скажімо так. Але тим не менш, вона ж, ми ж вже бачимо там воплі там, Медведєва, воплі Пєскова, що ми там за ціною не постоїмо.
Тобто вони будуть, і, вочевидь, криваві салюти вони будуть давати, вони будуть якісь відповіді шукати на це все.
Ні, ну їм і без приводу не заважало нічого робити, тому це раз.
Абсолютно.
І я тут я не виключаю, що вони теж шукають приводу, щоб скасувати парад, парад на Червоній площі, тому що Путін відверто боїться.
А тепер так точно.
Путін відверто боїться з'являтися на публіці, в тому числі, тим більше, що в Україні вже почалося змагання, так навіть один з банкірів призовий фонд виділив двадцять мільйонів гривень для того, хто, чий безпілотник сяде на Червоній площі. Тобто це фактично повторення ситуації з Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли Матіас Руст сів на, на Червоній площі, і це призвело до такого землетрусу тоді в радянській армії, в тому числі, і теж коливало це скрепи, на яких тримався в тому числі Радянський Союз. А тут повторення фактично цієї історії, ну і безпілотник же може повернути не туди і потрапити все ж таки в ту голову, про яку ми всі знаємо, там, яка знаходиться, на, буде знаходитись там на мавзолеї, чи де там воно буде. Тому, звичайно, що я думаю, що Путін буде шукати привід, щоб не з'явитися на Червоній площі. Не виключено, що він буде онлайн це проводити або скасовувати, тому що, ну, їм реально лячно через те, що може відбутися, тому що це буде зовсім ганьба на увесь світ.
Ну, а вони ж уже поскасовували купу акцій, при, приурочених до цього побєдобєсія.
Ні, ну в інших ви...
В прикордонних з Україною областях всі ці акції «Безсмертного полка», навіть була дуже кумедне повідомлення, ми давали у нас в ефірі, про те, що росіяни знайшли такі, де провести цю акцію «Безсмертного полка» в Африці, в Конго. Працівники посольства пройшли із цими портретами. Дуже кумедно виглядало, дуже. Діди воювали, ну просто зважаючи там, ну, ну, ну це дуже кумедно, подивіться, будь ласка.
В,
У нас немає відео, це я просто, та, це я просто коментую.
А, немає, да. Ну, я пам'ятаю це відео, я дивився. Ну, це, знаєте, воювали в Конго за манго і папаю, не знаю, що там вирощується. Але, ну, тому що їм треба щось показувати, тому що одна з причин скасування безсмертного полку – це все ж таки вони бояться появи реальної кількості жертв, які вже загинули на війні в Україні. Тому вони бояться свіжих фотокарток. А, в, а те, що скасовують в тому числі на території Росії, це, я думаю, що теж пов'язано з тим, що техніки вже немає. Техніки немає для того, щоб показувати, ну, їм вже вони ж не можуть Т п'ятдесят п'ять показувати, який вироблявся ще за часів Сталіна, а їм потреба показувати нову техніку, з якою, скоріш за все, проблеми. Ну і, звичайно, що вони розуміють, що українці не зупиняться, і, як показує практика, будуть, будуть знищена військова інфраструктура. Це є законними військовими об'єктами для України. І, звичайно, що це є велике побоювання, що буде забагато питань до російської влади стосовно того, що ну Путін же йшов до влади якраз на тому, що він забезпечить безпеку росіянам, а тут двадцять років пройшло, немає ніякої безпеки. Так а що ти будував останні двадцять років? І тому я думаю, що там різні будуть варіанти. Але чим, от ви згадали от Медведєва, чим мені подобаються твіти Медведєва, я думаю, що він такі божевільні твіти робить не від гарного життя. Медведєв, розуміючи, що є скорий кінець Путіна, хоче жити. Чому? Тому що він у цій свістоплясці, яка почнеться після смерті Путіна, буде розглядатися як одним з кандидатів на президентство. А він, судячи з цього, не хоче, тому що він вже був президентом. Це, ну, в структурі такої візантійської структурі російської влади він завжди залишається загрозою для будь-якого президента. І тому Медведєв робить такі божевільні, божевільні вислови для, для того, щоб раз і назавжди порвати будь-які стосунки з Заходом в першу чергу, щоб його ніколи не розглядали в якості а, такого реального спадкоємця Путіна. Навіть якщо прийде спадкоємець, він все рівно не нервував стосовно Медведєва, тому що, судячи з усього, Медведєв просто хоче спокійно пити собі, там нюхати, не знаю що, але щоб його не чіпали. І тому це в дійсності це такі ось істерики з його боку, я вважаю, вони гарно є ознакою, тому що навіть Медведєв розуміє, що в короткостроковій перспективі Путін не зможе зберегти владу, буде все ж таки зміна і настане такий, такий короткий, але достатньо потужний період смути, як часто буває в Російській Федерації, в якій він не хоче брати участь, він хоче просто там, не знаю, він там з каченятами, у нього там є будиночок з каченятами, ось нормально, щоб його просто не чіпали. Я от, от, от чим більше я дивлюся на те, я думаю, я приходжу до такого висновку.
Ну, дійсно, ми чим більше, як ви кажете, роздивляємося ось цю атаку та на Кремль, тим, тим більше різних версій насправді з'являється. Ось я дивлюся зараз повідомлення Інституту дослідження війни. Цитата наступна. Найімовірніше, Росія інсценувала атаку на Кремль, про що може свідчити негайна, послідовна і скоординована реакція на інцидент. До речі, тут би я не зовсім так от погодилася із цією заявою, тому що відео було нічним, що свідчить, що ну, не цієї, зрозуміло, ночі, а попередньої, як мінімум. А інформація почала поступати не раніше, ніж у день. Перше повідомлення надійшло в день десь.
А я вам скажу, чому це так зробилось.
Тобто все-таки був певний час і все-таки був час на от цю реакцію.
Тому хто його?
І я, це пояснюється, скоріш за все, тим, вони хотіли це, щоб це спрацювало на західну аудиторію, бо це ж час був у Сполучених Штатах Америки, якщо день в Росії...
Чекали ранку в Америці?
Да, да, вони чекали ранку, тому що вони ж хочуть представити Україну. Зараз, зараз вони все, що роблять, це хочуть зірвати контрнаступ і хочуть зірвати, зірвати постачання зброї.
І ось дивіться, якраз от наступна заява, яку я хотіла би дати. Зупинити контрнаступ Збройних сил можна тактично ядерною зброєю. Про це каже е, Дмитрій Рогозін, такий як гендиректор Роскосмосу, так, уже погрожує тактично ядерною зброєю. Я чекала, правду кажучи, такої заяви, от просто таки чекала. Хоч з іншого боку, е, чи потрібен їм казус беллі для того, щоб вкотре почати махати ядерною дубинкою?
Не потрібно нічого.
Вже махали, і чи потрібно для цього атака на Кремль дронами, щоб знову почати махати? Знову такі питання.
Е, ні, ні, дивіться, вони хочуть показати, що Україна є країною-терористом. Так? І якщо країна терористом, то ви спонсоруєте, ну, говорять американці, вони йдуть на ескалацію. Це в їхній інтерпретації, в такому хворому уявленні росіян. Росіяни ж хочуть, їх зараз стратегічна мета, вони десь два місяці цим займаються. Це ще з часів, коли от Лукашенко, пам'ятаєте, чотири місяці, чотири години виступав. Там же головне в його було висловах, що не треба контрнаступу, тому що це призведе до ескалації. Далі, як вони коментували витік інформації з Пентагону? Вони коментували, що це є доказом того, що НАТО та Сполучені Штати Америки вже знаходяться в прямому зіткненні з Російською Федерацією. Тобто продовження цієї теми, яку вже розганяв Трамп, наприклад, що це друга, третя світова війна. Як Ле Пен у Франції це показував, говорить, так, перемога Росії – це катастрофа, але перемога України – це є третя світова війна. Тобто вони постійно, вони постійно якраз педалюють тему зіткнення, прямого зіткнення Америки та Росії, чого хочуть уникнути, в тому числі американці і країни НАТО, і вони постійно оце наголошують. Тут вже з Кремлем так не вийшло, тут не вийшло, і тут починається наступне це. Але я думаю, що така імовірність, ну, вона досить низька, тим більше, що позиція Китаю, судячи стосовно застосування ядерної зброї, вона достатньо жорстка, в тому числі, і це блеф, але я не виключаю, що збільшиться, не набагато збільшиться все ж таки відсоток можливості застосування ядерної зброї, це під час звільнення Криму. Тому що Крим для росіян, ну, це справжнє сакральне місце. Вони все ж таки, це є частиною імперського міфу, який сидить в підвалинах Російської імперії. Є от гарна кни- книга Пана Сергія Плохія, у нього ціла серія книг є і по Україні, і по Росії, у нього «Загублене царство» називається, якраз про те, як будувався міф Російської Федерації. У нас часто є таке розуміння, що з Петра Першого вони почали себе Росією називати і так далі. Ні, ще московське князівство, ще там за Івана Каліти третього вони вели як? Чому вони говорили, що вони є, мають право бути першими? Тому що вони є спадкоємцями кого? Володимира Хрестителя. Вони є спадкоємцями, якраз прямими спадкоємцями Київського престолу. І тому сама Україна, да, і, ну, вони так вибудовують.
Ну, як вони думають?
Ми говоримо, що як вони вибудували цей імперський міф, який у них є. Для них Україна і Крим в тому числі, місце, де все ж таки хрестився в десятому столітті, хрестився все ж таки Володимир, є оцею скрепою, який взагалі пояснює, а навіщо Росія взагалі існує як держава?
Ну так, я погоджуюся з вами стосовно Криму, так, але дійсно багато різних маємо версій. Поки що давайте поставимо не крапку, три крапки, тому що мені здається, що ситуація може якимось чином і розвиватись, тим більше побєдобєсія ще попереду.
Mm.
І зараз трошки змінимо тему, поговоримо про ситуацію навколо зерна.
Поляки показали, що це казки про вільний ринок, які нам часто розповідали, це брехня. Ну, поляки чітко розуміють, що вони стратегічно мислять. От, до речі, польська економіка, от треба вчитися у поляків їхньому економічному націоналізму.
Ну, але ж дивіться, вони коли долучалися до Є С, вони ж там за жабри той Є С тримали, е, і, і саме через сільське господарство.
Правильно. Витиски із сільських...
Вони ж собі добилися преференцій, вони собі добилися дотації якихось.
Все вибили. От треба вчитися, як...
О, от вони вміють от за ши, за шию вчепилися.
От це от треба вчитися от поляків, як вони, тому вони і мають таку економіку, що наші люди туди їздять на заробітки. Це показало, що коли ти тримаєшся за сировинну модель економіки, так, вона така уразлива, так? Тобто не зерном торгувати, а продуктами переробки зерна.
Ну, а макаронами, грубо кажучи, так, чи там...
Або макаронами, або комбікорми робити, або, знаєте, не ріпак, або сою просто вести. Робіть там штучне м'ясо. Немає, краще зерна вже спирт гнати, вибачте, будь ласка, краще горілку продавати, вона дорожче коштує, або в парфумерії воно використовується. Той самий біодизель. Ну, бізнес у нас працює. Я тут нещодавно бачу, запустили біогазову станцію, наприклад, в Чернігівській області. В Чернігівській області, які рік тому, що бої відбувалися. Тому тут стратегія повинна бути уряду, тобто вибудовувати цілі кластери, в тому числі, наприклад, обладнання для виробництва біогазу. Тобто ми запускаємо одразу ж декілька декілька кластерів галузі економіки, яке дозволяє і зберігати, в тому числі, і робочі місця збільшувати. Додаткова вартість, додана вартість залишається у нас. Ну і не будемо забувати, що готове продовольство – це великий важіль тиску на багато, на багато країн. Так? Хочете продовольства? Ну вибачте, будь ласка, давайте ми будемо вирішувати для реалізації наших цілей. Оця криза і ця війна показала, як всі країни захищають власний інтерес. Це стосується і Туреччини, і поляків, як би там вони багато допомагають, але вони розуміють взаємозв'язки, що таке низьке, низька ціна, яка просто хлине на, на ринок, низька ціна сировини, вона винищує цілі галузі, і їм це не потрібно.
А, а, але от дивіться, от якраз про цю низьку ціну, поки є хвилинка, все-таки я хочу для себе зрозуміти, правда. Тут проблема, поляки говорять, що проблема в тому, що от наше зерно, яке йде, воно там далеко не завжди робиться згідно там екологічних стандартів, які є в Є С, і відповідно от оцей польський агробізнес, він же ж мусить робити згідно стандартів, все піднімає ціну. Чи проблема в тому, що вони не витримують конкуренцію з українськими чорноземами? Тому що обидві проблеми насправді можуть бути, розумієте? У нас справді екологічні стандарти, ну давайте по-чесному, дотримуються далеко не завжди. І, і з цим є проблема. І якщо ми будемо йти в Є С, нам треба працювати в цьому напрямку, бо наше сільське господарство просто не зможе увійти в Є С.
Ну, дивіться. Дивіться, ну, сільське господарство – це взагалі відстала галузь. Коли ми, ми повинні в переробку йти, на цьому, на продуктах переробки заробляти, тоді ми будемо заробляти великі гроші і зайнятість буде у населення. Дивіться, скільки вони у нас ринок відкритий був десь всередині а, минулого, а, минулого року, коли відкрили ринок, і щось півроку нічого не знаходило, ніяких пестицидів, гербіцидів. Раптом, коли вони побачили конкуренцію, раптом вони почали що? Знаходити. Ну, дивіться, це називається, ви знаєте, ми думаємо, що ми, у мене багато історій, як, як багато людей там експортували сировину, сировину в Є С, а як тільки вони готову продукцію почали туди експортувати, одразу ж приходили там до тобі десь з Португалії, змішували, наприклад, мед поганої якості, доброї якості, взяли аналізи, понесли в лабораторію і тебе прибили, просто прибили вихід на ринок Є С. Так що давайте теж не думайте, що ми такі, такі погані.
Тобто теж такі речі є. Окей.
Боротися за свій інтерес, боротися за свій інтерес і переробка, глибинна переробка, це і енергетична незалежність, якщо говорити про біо, біогаз, це і обладнання для виробництва цього, і ми не будемо залежати від цих коливань, настроїв.
Біопаливо, так.
Такі історії будуть повторюватись. Давайте чітко і зрозуміло, але ми повинні мати диверсифікований експорт, тоді тиск на ринки буде не такий помітний.
Дякую вам, Тарасе, за цікаве обговорення. Taras Zahorodniy, політолог, був у нашій студії.